Всім привіт! Так, друзі, ну що, знаходжусь біля кліточки. Там, де були в нас кролики, все-таки вже пройшло трошки часу. О, ну, думаю, тяжко підходити сюди. Привик, що тут кролики, що тут все добре, що тут є, так якби, рух життя таке. Ну, але е, суть яка, е, це до, ну, до прикладу, як кажуть, домашнє, е, в селі все своє, все домашнє. О, в селі добре, в селі класно, е, ти маєш, е, ну, так якби їжу не треба купляти. Ну, друзі, е, в нашому випадку, о, так як собаки подавили кролів, получається, ну, це втрати. І як би ти там не рахував, як би ти, ти, щоб ти не, собі не уявляв, все рівно йдуть на це все діло затрати. І потрібно корма, потрібно сіно, ну, навіть е, зробити таку кліточку дерев'яну, все рівно потрібно кошти і тому подібне. Ну і тут е, ніяк воно не виходить, що коли в селі, о, то, е, то означає, що воно все безкоштовно. Воно не є безкоштовно. Так, кроличка. У нас тоді були кроленятка. О, ну але кролиця стрес отримала добрий. Ну і кроленята так собі. Такі, ну коротше, дрібненькі трошки. Поганенько воно ростуть. Ну, але це таке. Тут, друзі, у нас є один е, з виживших. Ну, коротше, втік один кролик. О, і він вижив. То цей більшенький. О, вже такий. Ну, це з менших. Це з менших на, на, на момент е, тоді, як сталася ця біда, він десь був такого плану. Це такий був один дрібненький, він тут зверху сидів, то йому нічого не зашкодило. Ну, а цей ще трошки, це вже можна на бульйончик. Ну, а тут е, ще в нас є кроличка сховалася. Сховалась. Е, повинна була мати вона кроленяток, но я так поняв, так, у нас не буде нічого, так як я думаю, вона стрес великий перенесла і вона їх так якби скинула. Ось такі вони, друзі, ці реалії, що не завжди воно так, що коли в селі, то воно все безкоштовно і воно все е, читенько, класненько. Такі ось сільські реалії. Ну, а тут у нас качечки.
Думаю, підростуть малеч, все-таки буде м'ясо, але такі ось, друзі, реалії. Ну, е- що хочу сказати на сьогоднішній день. Ну, на сьогоднішній день вже м- скільки років ми кролів не тримали, ну, було все нормально. О, це вже приблизно вісім років ми їх тримаємо на вулиці, і до того теж були кліточки. І все було окей, не було ніяких проблем. Ну, але зараз, після цього випадку, все-таки я задумуюсь вже на нижній поверх, вже я заселяти не буду. О, зверху там, поки як є, так і буде, ну а вже потрібно все-таки робити, ну, в приміщенні десь, або якийсь піднавіс такий, ну, щоб було, ну, закрите від таких всіх нюансів. О, ну, бо всяке може бути, або собаки, або лис прийде, наробить біди, ну і потім, ну, потім шкода. Такі нюанси. Тож, таке воно, друзі, сільське господарство.